Чи можна прогнозувати, що цей раунд переговорів в Саудівській Аравії буде ефективним, особливо з огляду на те, що Російська Федерація відправляє туди такий малопомітний склад делегації, набагато слабший за попередні раунди? Ну і це вже само по собі наштовхує на те, що ці люди не мають, знаєте, право на прийняття рішення, і скоріше за все ця вся історія буде затягуватися, адже радитися їм доведеться безпосередньо із очільником Кремля.
Знаєте, ми живемо в такий період, коли доводиться чітко визначати, що таке є успіх, і взагалі працювати з кожним терміном достатньо обережно. Ну, тому що це період, це історичний період Трампа і схожих на Трампа людей, для вони все, що завгодно, можуть подати як перемогу. Тобто для Трампа сам факт цієї зустрічі – це вже буде достатньо вагома зовнішньополітична подія, яка дозволить йому продемонструвати і власному виборцю, і власним лобістам, що, мовляв, він робить достатньо. Він молодець, він сильний дипломат, він посадив Україну, Росію за стіл перемовин. Так, вони ще напряму не говорять, але цей процес іде. Тому насправді, якби тут було зацікавлення в якомусь конкретному результаті, якби у американців була якась чітка стратегія, не просто всадити Україну, Росію за стіл перемовин, а якийсь результат, який вони би бачили в перспективі, то тоді був би зовсім інший підхід, було б зовсім інше ставлення до обмеженої російської делегації і взагалі трохи інакше організовувались би ці зустрічі. Але зараз ми бачимо, що багато в чому в той момент, коли Україна, українська дипломатія, український політикум сприймають ці зустрічі серйозно, ми на кожен раз готуємо певний підхід, певну стратегію, ми консультуємося з європейцями, то для росіян це просто дійсно, як ви правильно сказали, затягування процесу. І тут виникає лише питання, чи дійсно Трампу буде достатньо цього, щоб показати перемогу, а точніше, чи дійсно це його оточення сприйме як таку перемогу.
А тут величезне питання, як не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й в Україні будуть сприймати те, до чого домовляться там у наступний понеділок, 24 березня. Адже поки що виглядає так, що Російська Федерація висуває все нові і нові вимоги, їх нам ретранслюють Сполучені Штати Америки, і ми на них погоджуємось.
А насправді, з точки зору росіян, і чому в них зараз, до речі, таке ставлення до всього цього процесу, ситуація була трохи інакша. Давайте згадаємо, що останні розмови телефонні Путіна і Трампа відбулися лише після того, як американські представники поговорили з українцями, українці до того встигли поговорити з європейцями, і саме між Америкою і Україною було погоджено план про 30-денне повноцінне припинення вогню. І лише потім росіяни на нього не погодилися.
Але Сполучені Штати Америки, пане Олександре, я перепрошую, що перебиваю, але тут маленька ремарка, але дуже важлива. Але Сполучені Штати Америки так само зустрічалися із Російською Федерацією в тій же ж Саудівській Аравії перед усіма оцими блоками.
А ви можете мені нагадати, які були після цього рішення? Що вони винесли із зустрічі в Саудівській Аравії?
Домовилися домовлятися.
Ну, і я вас вітаю, ми прийшли до тої логіки міжнародних відносин, яка працює з Трампом. Насправді треба дивитися лише на конкретні пропозиції. От, до речі, дуже добре, що ми з вами на це звернули для глядачів увагу, тому що лише коли сторони після переговорів виходять з певною спільною концепцією, не просто з фактом переговорів, а реально з певною позицією, то можна вважати, що ці переговори під щось прийшли. І от чому, наприклад, мені дуже сподобалося, що американці не зробили жодного повноцінного якогось переусвідомлення або зміни позицій після розмови з Путіним. Путін просто не прийняв американську пропозицію. От і все, про що був дзвінок Трампа з Путіним. Те ж саме про зустрічі з росіянами в Ер-Ріаді. Ви пам'ятаєте перші коментарі Рубіо, коли він сказав, що єдине, що я можу сказати, що попереду дуже багато роботи. І взамін ми бачимо зустрічі з українцями. Зустрічі, після яких ми маємо якісь пропозиції, ми маємо чітке висвітлення, що Україна запропонувала X, американці відповіли Y, і ми виходимо на якусь позицію. Тобто, знаєте, так.
Але це все розбивається об стіну Російської Федерації.
А отут ми підходимо до того найважливішого пункту, який треба українській дипломатії вирішувати, по якому ми вже якби працюємо, але поки що успіхи обмежені. Що будуть робити Сполучені Штати, коли Росія все-таки не буде договороздатною? Трамп говорив про це ще під час передвиборчої кампанії. Говорив достатньо обмежено, але все-таки він казав, що його ціль почати перемовини. Якщо, мовляв, Україна не захоче перемовин, у України не буде зброї. Що ми бачимо, що Трамп побачив бажання України до перемовин, нам повернули і розвіддані, нам повернули постачання озброєння, європейці почали набагато активніше допомагати. Тобто ця сторона медалі була виконана. Коли він казав про росіян, він казав про збільшення санкцій. Недарма перший звіт, який попросили в Келлога як спецпредставника по Україні, був саме по санкціям, де Келлог казав, наскільки ще багато санкцій, обмежень можна вводити. Тобто в ідеальному сценарії, якби Трамп, який дуже вдало зараз тут з'явився, <laughs> якби Трамп був стандартним, передбачуваним консервативним політиком, ми би зараз побачили більше санкцій. Ми би побачили обмеження вторинного характеру, тобто не на Росію, а, скажімо, на центральноазійські держави, обмеження на Китай, обмеження на Індію. Ми би побачили передачу Україні не лише плануючих бомб, але також атакамсів, але також томагавків, іншої зброї. Себто у американців є засоби, аби тиснути на росіян. Проблема тільки в тому, що адміністрація Трампа поки що не використовує їх.
Тут дуже цікавий формат перемовин, зустрічі, домовленостей, який буде відбуватися у наступний понеділок. Сполучені Штати Америки будуть, так би мовити, такими рефері, розведуть Україну і Росію по різних кімнатках, ну і будуть ходити з цією човниковою дипломатією, пропонуючи різні поступки, ультиматуми і тому подібне. Навіщо так ускладнювати? Чому одразу не сісти всім трьом за стіл перемовин і поговорити?
Тому що як тільки хтось каже фразу території, все, перемовини закінчуються. Або хтось каже абревіатуру НАТО, і все, перемовини закінчуються.
Але ж за зачиненими дверима її так само кажуть.
Просто Так, але якщо ви окремо з Україною проговорите це питання, ви побачите реальну позицію України. Потім ви це окремо проговорите з росіянами, ви побачите реальну позицію росіян. Потім ви спробуєте це кулуарно, без офіційних оголошень, звести під якийсь спільний знаменник, виключити все, що не можна обговорювати в такому форматі, і лише потім зведете всі сторони воєдино. Це те, що робили в Кемп-Девіді в 75-му році, це те, що відбувалося в Каїрі протягом 60-х. Тобто американці мають чудовий досвід ось такої човникової дипломатії, дякуючи Кісінджеру і дякуючи багатьом іншим американським дипломатам. Вони просто усвідомлюють, що на даному етапі реально говорити українцям та росіянам між собою просто ніяк не вийде, і вони не зможуть продовжити це робити.
Чи намагатимуться Сполучені Штати Америки пришвидшити цей процес, адже фактично там до Великодня залишається місяць, а саме цю дату різні американські медіа називали як можливий етап початку перемир'я, припинення вогню на 30 днів. Ну а в мові дипломатії, ну, місяць – це якось дуже мало.
Насправді мало, і насправді я погоджуюся з вашим скепсисом, він абсолютно природній, правильний. Але знаєте, американці, поточна адміністрація американська, вони достатньо активно грають словами. Тобто, якщо навіть згадати того самого Келлога, який казав про 100 днів, за які він хоче чогось досягти, Келлог зараз взагалі цим не займається. Якщо згадати Трампа, який казав про 24 години на вирішення всіх питань, Келлог його дуже вдало прикрив і каже, ну ми ж не уточнювали, які саме 24 години, протягом якого дня ми будемо використовувати, щоб вирішити це питання. Тому насправді, на жаль, ми зараз маємо констатувати, що американці все рівно з цієї ситуації вийдуть. Якщо його навіть не вдасться досягти до Великодня, якщо не вдасться досягти до 1 квітня, бо існували плани почати переговори 1 квітня і на Великодень вийти вже з певним драфтом першої домовленості, ну що ж, значить це станеться десь в травні. Не станеться в травні, станеться в червні. На жаль, адміністрація Трампа, вони в тому положенні, щоб грати датами.
А Європейський Союз, тому що після розмови Трампа із Путіним була мова про те, що так, Європі теж доведеться підключитися до перемовин, але тільки тоді, коли дійде до зняття санкцій чи пом'якшення санкцій із Російської Федерації, адже цього хоче Путін. Тільки в такий момент Європа може підключитися.
Європа, по суті, вже підключена, тільки вони підключені до перемов здорової людини. Вони підключені в тому контексті, що коаліція рішучих дає Україні більше зброї. Вони підключені в тому, що вони формують нові оборонні бюджети, що вони формують і постачання нових типів озброєння, нової якості, нової кількості. Вони вийшли за рамки бюрократії ЄС і бюрократії НАТО. І вони нарешті працюють ефективно і працюють так, як ми чекали це останні 2,5 роки. Тому насправді, от якраз це, мені здається, і є найкращим форматом участі в перемовинах. Зробити так, щоб Україна не програла на полі бою, допоки умовний Трамп намагається нас примусити до дипломатії.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Олександре, за змістовні роз'яснення, за те, що долучилися. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", викладач Києво-Могилянської академії, був із нами на зв'язку.
Дякую вам.